Доброго дня, дітки! Нещодавно було тепле літо, і ми з вами куштували смачні фрукти та ягоди. А що це за кругла червона ягідка? Це вишенька. Ваші матусі та бабусі варили з них смачний і корисний компот та варення на зиму. А де росте вишенька? Правильно, на дереві. І сьогодні ми з вами пограємо у пальчикову гру, яка називається "Ми вишеньки збирали". Отже, приготуйте свої пальчики і починаємо. Ми вишеньки збирали, а потім перебрали, а потім їх помили, варення з них зварили. Молодці, малята! Давайте ще раз повторимо. Ми вишеньки збирали, а потім перебрали, а потім їх помили, варення з них зварили. Молодці! Грайте з задоволенням. До побачення, малята!